Всіх вітаю, <clears throat> дорогі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні вийшла, ну так вирішила вийти до вас записати, так як, ну, з'явились деякі новенькі речі, сплела і хотіла вам показати. Також я хочу вам всім щиро подякувати. Я записала відео із маминою, ну, як прибирала на маминому подвір'ї, вірніше, подвір'ї батьківське, ну, там жили мої батьки, там я народилася. Е, ну, у мене ще скільки не було переглядів, у мене ще скільки не було коментарів, так як у мене канал про текстиль, про посуд, ну, це все рівно, як сказати, контингент глядачів такий специфічний. Я також туди входжу, в цей контингент, бо я й дивлюся інших блогерів, хто займається цим. Мені це цікаво. А от, щоб так, ну, розумієте, мені дуже приємно, люди запитують, люди, ну, тобто у нас якийсь певний діалог. Не на всі, звичайно, коментарі я встигла відповісти, я так по, по ходу стараюсь відповідати. От, але, ну, не дивлячись, що погода у нас така е, не дуже гарна, та вона, й, мабуть, і у всій Україні така, е, то до роботи все рівно вистачає і чимось займаюся таким, ну, в общем, якось так. Але я, ну, я так, так вдячна, так вдячна. То люди запитують, чому немає обмостки кругом хати. Я пояснюю. Ну, тобто, розумієте, йде такий діалог. От, хочу сказати, що там були і парканчики маленькі, там все було, знаєте, і меблів більше було в будинку, десь щось забрали, щось, е, щось викинулося, щось парканчики прийняли, бо там краще косить, там же, бачите, такий великий двір. Ну, це взагалі мені дуже сподобалося так і спілкуватися з людьми. І, да, стосовно там є, буває, люди запитують, чому не продаєте будинок. Зараз багато е, людей, які потребують житло. Е, я вам хочу сказати, що поки що не плануємо продавати, але е, у нас там постійно жили переселенці. Спочатку жили люди з Бородянки, ну так як вони там жили недовго, тому що, ну, Київщину звільнили і люди ну, Потім люди виїхали, я дуже задоволена. Мені завжди щастило з переселенцями. Люди всі були добрі, порядні. Потім жили люди з Краматорська, сім'я велика. Е, жили безкоштовно, я ні з кого не брала гроші. Єдине, що там вони платили за послуги, тобто світло, бо там електричне опалення, трифазний лічильник, електричне опалення, так як там якось не було, ну, коли тягнули газ на ту вулицю, чомусь там було так мало бажаючих провести газ, ну і так багато було там стареньких людей. І тому мої батьки провели електричне опалення, і воно це дуже дорого в обслуговуванні. Мама була на субсидії, то їй було це якось вигідніше, розумієте? Вона економила, ну це ж... А от ну, для декого, для декого це було дорого. Тому так, звичайно, що буде трішки тепліше, підключимо воду і, ну, будуть бажаючі, обов'язково заселимо, тому що, ну, ми ж все прекрасно розуміємо, розумієте? Все тут геть без питань. Людям треба допомагати, тому що вони в такій скрутній ситуації. І я вам скажу, ну, різні бувають ситуації, поки що не планували, поки що не планували, а там воно покаже. Життя несе свої корективи. Зараз же ж так, знаєте, як летить над головою, то й думаєш, куди і як, і що, і, ну, добре, будемо про хороше. Ну, ще раз хочу подякувати. Це просто ви всі в мене супер. Хто підписався, хто й не підписаний. Всім дякую, всім щиро дякую і бажаю вам миру, добра і здоров'я. Саме головне. А все решта, ну витримаємо, ну витримаємо, ну треба триматись, ну а як? Е, ще м, читала коментарі, е, дівчатка пишуть стосовно моїх плетених виробів. Е, пишуть в коментарях, бо, можливо, не можуть знайти мої контакти. Якщо я не забуду, бо це ж в мене жіночі секрети, розумієте? Жіночі таємниці. Тут помню, тут уже нічого не помню. То я напишу е, свої контакти під цим відео е, в першому коментарі. А так, взагалі, я під відео, під кожним відео, ну, стосовно, звичайно, продаж, якщо я там показую якісь свої прогулянки по городу в себе або по квітниках, по садку, то там я не ставлю свої контакти, не залишаю.
Стосовно моїх виробів або стосовно текстилю, посуду, там я залишаю в описі під відео, тобто під кожним відео ви можете знайти мої контакти. Для того, щоб ви не шукали, я зараз вам озвучу свій номер телефона, він же Viber, WhatsApp, Telegram, ну, тобто за цим номером ви можете мене знайти у будь-якій соціальній мережі. Мій телефон нуль шістдесят сім двісті вісімдесят три дев'яносто п'ять шістдесят вісім. Звертайтесь, будь ласка, будь-куди. Якщо не, не користуєтесь ніякими соціальними мережами, можете телефонувати. Ну і далі хочу трішки показати, що я сплела, що я сплела за цей період. Ось ці дві речі покриті лаком лише в один, один раз покрила. І хочу вам показати, потім вже буду покривати, бо їм треба все рівно якийсь певний час, щоб вони підсохли. Потім буду пізніше дофарбую. Саме головне, що ну, раз уже вони покриті. Ну, почну, мабуть, я з кошика з оцього. Ось такий великодній кошечок сплела. Він невеликий. По формі зробила по тій, що я робила пікніковий кошечок, але тут без кришечок, просто такий великодній. Трішки зробила по-іншому ручку ось тут, просто сплела. Ну, можливо, на своєму каналі «Мої плетені фантазії» я... Щось прилипло. Я покажу вам, як я робила цю ручку. На цьому каналі я не показую, як плету, там частково показувала. А тепер в мене є ж інший канал «Мої плетені фантазії», там я показую, як я щось плету. То покажу, як я обплітаю цю ручку. Ось такий замочок тут, все міцненьке, бачите, все тримається дуже гарно. Ну, тут мої фантазії. Тут у мене так вийшло е, зробити ручку. Там є декілька способів робити ці замки на ручках. Тут всередині вставлений такий дріт, я вам показувала, він повністю пластиковий. Чоловік його використовує для того, щоб косити траву, і то не просто траву, а там як десь якісь бур'яни або дрібненькі гілячки. Бо ж, ну, знаєте, заростає все не на подвір'ї, а от такі двори ось поруч там по сусідству, десь треба там походити, прибрати, бо людей мало на вулиці.
То він використовував, і я в нього підтягла. Десь там в діаметрі він, ну, п'ять-шість міліметрів, а то і може й більше. Тому вона міцненька і надійна. Цей дротик іде аж ось сюди, бачите? Аж ось сюди, тут все проклеєно, міцно він тут е- і ось ж таким замком закріплено, тобто ручка тут кріпиться надійно на віка. Ці речі, як ви знаєте, вони вологостійкі, вони не розсихаються, не розмокають, тобто можна помити. Ну, як звичайно, як опустити там у тазик з водою, і щоб воно там стояло сутки, то, то може і деформуватися, і то під питання. Ось такий кошечок. Зараз я виміряю і покажу, бо кошечок вільний. Це так буває на одному подиху. Сплететься. <clears throat> Дивіться, довжина його тридцять один сантиметр. Ширина цього кошика двадцять три сантиметри. Ну і висота, бачите, висота я робила трішки тут, щоб, ну, з краєчків був нижченький, тут де ручечка трішки вищенький робила, то, ну, так, глибина, да, будемо вважати, шістнадцять сантиметрів його глибина. Ось такий кошик вийшов. Кошик вільний, хто бажає придбати такий кошик, так як це, ну як, перед святом, перед святом. І я хочу трішки заробити яку, якихось грошей, тому що зараз весна, багато витратилися на різний посівний матеріал. Навіть я вам хочу сказати, картоплю купляли. Оце ж так дожилися. В минулому році, я пам'ятаю, ми зроб-, приїхали з чоловіком, зробили тері операцію, привезли теру, і тут приїхав автомобіль, бус, і ми вигрузили картоплі, я не знаю великої скільки, мабуть, на чотири тисячі продали. Якраз компенсували <laughs> терину операцію. А, а в цьому році купляємо, ну, от так от. Тому хотіла трішки, до чого я веду, хотіла трішки підзаробити копійку до свята, і ціни я ставлю невисокі, невисокі. шістсот п'ятдесят гривень отакий кошечок коштує. Так, далі, що далі? Далі хочу вам показати цей піднос. Він також ем, тут оброблений лише один раз, покритий лаком, тому він якби трішки ще живий, знаєте, такий, ну, е, покрию ще одним, е, ще один раз покрию акриловим лаком, і до ранку він уже буде такий, ну, дерево. Розумієте, от просто дерево. Ну, такий буде ось його, як ось його. Ну, дерево, бачите? От, ем, кошик.
Е, чи, вірніше, піднос. Піднос я робила на фанері. Це лист фанери е, товщиною один сантиметр. Бачите? Фанера. Я її покривала е, морилкою, саму фанеру, потім вона покривалася акриловим лаком. Ну, також один раз я люблю фанерне дно покрити там в декілька, знаєте, то ще це я зроблю. От, тут я всередині зробила ось такі, бачите, та такі трубочки приклеїла, ну, такий декор. Такий декор зробила. Е, прибивала стійочки я степлером, не взяла степлер, мебельний степлер, звичайний, з скобами я прибивала ось ці стійочки. Колись на своєму каналі «Мої плетені фантазії» обов'язково покажу, як я це роблю. Ось, тут спішила, бо були підготовлені в мене трубочки на кошик, залишилися. І я використала їх ось на такий піднос. Бачите, він доволі великий. Тут ось ручечки зробила такі з цієї і з цієї сторони плетені. Також колись покажу, як я плету ці ручки, вони міцні дуже стають, тому що тут таке плетіння. От, такі, да, по дну е, приклеїла з двох сторін ось такі з пробки, з пробкового матеріалу, такі дві смужки. Е, ну, так як це піднос, знаєте, і, е, і фанера, щоб, наприклад, е, не витиралась фанера і не царапала ніякої поверхні. Ну, ну, хоч дерево ніби воно тут гарно шліфоване і все, але ну, от я так приклеїла, щоб ніби були такі ніжки. Зробила такі два полоски. Можна було, звичайно, зробити отакі чотири кружечки. Ну, я вирішила зробити так. Ну, зробила так. От, така, такі ніби ніжки е, у цьому підносі. Е, можна каву, все, будь-що, вони дуже е, такі витримують великі навантаження, е, ці підноси. Ну, саме оце плетіння. Ну, от цей раз така в мене роз, розгулялась фантазія, я захотіла зробити на фанері. До речі, я робила такі підноси. У мене колись два роки назад, здається, було замовлення на п'ятнадцять чашок кави. Ну, от така сім'я велика в людей. І таке було замовлення. Великий такий був, мабуть, удвічі ширший і довшенький. Але я там робила дерев'яні ручки, вставляла, тому що, ну, я розумію, що Такого десь кольору, мабуть, як і оце я робила, пам'ятаю. На жаль, я його не сфотографувала. Отримала я дуже гарний відгук і подяку. От, ну я не сфотографувала. Я багато дуже виробів роблю, вони не всі попадають на, ну, в соціальні мережі, там, на, в Інстаграм, в Фейсбук. На жаль, не всі. <laughs> На жаль, не всі. От, так, хочу вам сказати його розміри. сорок три сантиметри він довжиною, цей піднос. І, і двадцять шість сантиметрів шириною. Ну, це я міряла ось по крайньому бортику. Тут, звичайно, воно всередині буде трішки вужче. Ну, вужче, двадцять три сантиметри всередині, навіть трішки більше. Ось такий піднос, бачите? От, е, фанеру вирізала лобзиком електричним, шліфувала наждачним папером, все по, ну, <laughs> як положено. От, все шліфувала, ну ще треба покрити лаком. Ось така, такий у мене ще виріб є. В принципі, я вам хочу сказати, що ну, я нічого такого, ну, правда, ідея з бідончиком була, то, то, то новий такий ніби. А то все я робила колись, там п'ять років, чотири, ну, все робила колись, просто по-іншому. Ось такий піднос, якщо також він вільний, якщо хтось бажає придбати такий піднос, він так, також буде коштувати шістсот п'ятдесят гривень. Ем, пишіть на Viber, телефонуйте, кому сподобався. Ось така плетена таця. Так, далі що хочу показати. А, до речі, є ще в мене ось такі е, кружки цукерниці. От, в двох кольорах є, бо м, світла була, забрали, ну, просто я її частіше виставляла. То ту забрали ось такі, тут колір такий, він не темний, я не знаю, можливо, камера, знаєте, камера не завжди передає чітко колір. От. А взагалі він такий не темний. Ось. І ось такого кольору. Це такий колір, він більш підходить до е, такий бідончик з таких трубочок у мене, такого кольору. От. І ось такі є дві чашки. Чашки будуть коштувати по чотириста п'ятдесят гривень, продаю їх так, як продавала.
Нічого не, не набавляю, ціну ніяку для своїх підписників і взагалі для гостей каналу. Все. Так, далі ось є в мене отакий кошечок. Е, просто, просто кошечок, просто сплела. Е, ну, для чого я такі кошики використовую, е, наприклад, там нитки сюди складаю. Е, можна використовувати для будь-чого, також на кухні. Можна для зберігання будь-яких овочів там. Так як дівчатка мені то підказували, і квасольку можна, і все, усе можна, тому що воно, дивіться, якби провітрюється, але щільненько нічого звідси не, не буде висипатися. Ось такого кольору. Ці, ем, ці трубочки я фарбувала кавою. І такі вони мають, бачите, цікавий такий відтінок. Е, такий кошечок, ну як вам сказати, він плететься без всяких заморочок. От просто дно кругле зробила, підняла стієчки, тут зробила ось мотузочок із трьох трубочок одну і все плела ситцем. І тут ось загинка. Е, такий кошечок, якщо комусь потрібно, буде коштувати триста вісімдесят гривень, так як тут, ну, якби ніде я ні з чим особливо не заморочувалась, розумієте? Я вам скажу зараз його розміри. Розміри по крайньому цьому бортику я беру по загинці двадцять чотири сантиметри. Тут всередині в діаметр, ну, діаметр буде десь двадцять два, двадцять два з половиною. І висота цього кошечка або кашпо можна використовувати як кашпо, двадцять сантиметрів висота. Можна використовувати як кашпо, сюди ставити вазон і буде ось таке вам плетене. До речі, в мене в одній з кімнат є таке кашпо і там стоїть вазон. От трішки воно вужче, ну там підібрала під певний, ну, під горщик. Ось таке кашпо. До речі, теж ще можна покрити один раз лаком, бо лише один раз покрила. Так, і далі там мене жіночка запитувала за бідончик. Бідончик є в наявності, він є. <laughs> Стоїть он на столі, просто я його не принесла сюди. То якщо ви хочете придбати його, бідончик, так як я перший раз озвучила ціну, він коштує п'ятсот гривень. Так, він коштує п'ятсот гривень. Якщо хочете придбати його, будь ласка, пишіть, телефонуйте і <clears throat> замовляйте. Ось такі в мене на сьогодні вироби.
А, а я вам всім щиро дякую ще раз. Хочу побажати вам е, тихого, мирного вечора, спокійної ночі. Ну так уже хочеться миру. Ну так хочеться миру. До речі, прийшла сьогодні посилочка від Лесі з текстилем. Не знаю, що там, бо там бачу написано і посуд, і текстиль. Не знаю, що там. Просила чоловіка, щоб забрав. Він поки поїхав тут у своїх справах, то туди, то сюди, приїхав, запитую, взяв, не взяв, забув. Ну, як завжди. Ну, це таке. Завтра будемо їхати в Черкаси, то по ходу заберемо посилочку. І кому потрібно, дівчатка, там сьогодні мені писали, дівчатка і вчора, відправити посилочки до Пасхи. Завтра завезу на пошту, відправлю вам посилочки, лише тих, кому новою поштою, то завтра середа, бо Укрпошта в нас працює тільки вівторок, четвер і субота. І кому треба буде терміново, пишіть і нагадуйте мені в Вайбері, я все в мене спаковано, в принципі. Я лише попідписую і повідправляю вам. Кому терміново, кому не терміново, нехай лежить. Тут взагалі питань немає. Хай, тобто хай зберігається там до коли там ви будете вважати за потрібне вам висилати. От. Е, які в мене умови замовляєте, оплачуєте, я відсилаю. Ну, оплата на карту, тому що інколи, знаєте, їдеш, ну, ще на новій пошті там ще хоч простіше, там на карту можуть прийти кошти, а на Укрпошті то поки вона дійде, поки там перешлють гроші, треба тільки їхати забирати. Ну, я не знаю, чи так скрізь на Укрпоштах, у нас такі умови от, в селі. Тому так, не знаю, ніби все сказала, що думала. Та я би з вами, знаєте, говорила безкінечно. Е, ніби все сказала. Все, буду закінчувати. Ще хочу сьогодні трішки посуду виставити. Показати, можливо, кого що зацікавить, бо там теж бачила в коментарях, дівчатка питали там то за оселедниці, то за чашечки. Тому виставлю ще трошки посуду сьогодні. Можливо, когось щось, щось і зацікавить. Да. Все, все, всіх люблю, всіх обняла, всім до зустрічі.